Доброго дня, ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Шановні друзі, що я хочу сказати, що керувати собою – це велике мистецтво. Розумієте? Да, тому що ми повинні з собою домовитися, що все після вісімнадцятої години ми не їмо. Розумієте? І ці наші слова і дії, вони отак. Вони розбалансовані. Розумієте? Тобто, внутрі вас, коли у вас є там десять-п'ятнадцять зайвої ваги від ідеальної, то це вже можна казати про ожиріння. Розумієте? Ожиріння, воно зайве. Що кажуть зайві кілограми? Що каже сантиметрова стрічка по талії? Що у вас надходження енергетичних і е, витрата неврівноважені. І ви тепер питаєтесь там розібратися, білки, жири, углеводи, ниряєте в дієти. І тут пасточка захлопується. Да, ми по образу і подобію Божому зроблені, но ми всі різні. Розумієте? Оте, що мені добре, вам не може бути. Чому? Тому що у нас стартові, стартові умови, вони різні. І ви вже в своєму віці розігналися так, що ви все робите на автоматі. Розумієте? Тому, друзі, зробіть, зробіть собі деякі такі філософські пункти. Перше. Схуднення – це довгострокова ситуація. Не до понеділка, не до этого. Довгострокова. Але вона повинна мати тенденцію на зниження. Ну ми ж не роботи, щоб така пряма, а вона колеблеться і потихеньку знижається. Зрозуміло? Далі, друзі. Ой.
Розмовляю я з тими, хто став на цей путь. І він починає мені розповідати. Володимир Павлович, я йду своїм шляхом. І кажу, що це у тебе за такий шлях? Е, я знайду свій шлях. Я говорю, для чого? Ну, почему ми беремо і купляємо вже велосипед і кажемо, о, це добре. Не потрібно в своєму житті все відкривати своїми руками, мізком і все це діло. А знаєте, яка причина? Воно так не відчувається десь до років тридцяти п'яти. А потім ви розумієте, що розігналося це життя, день змінюється е, ноччю, ноч днем, і жизнь наша земная пролітає. Розумієте? Просто. І наша задача зробити це життя, оконцовочку життя, безболісною. Розумієте? Щоб ми могли рухатися по цьому житті і без сторонньої допомоги. Розумієте, не треба там оці всі е, якісь е, видумки. Коля назвав мене пухленькою. Та по боку того Колю. Значить, друзі, перше, що треба зробити? І чуйте. Значить, ні в коєму случаю оця тріада білки, жири, вуглеводи, вони не повинні провалюватися. Робіть. Но подумайте так, що якщо немає результату протягом семи днів, там вода виходить, там вона десь задержується, там солі не досолив. Розумієте? Сім днів вам для оце поиска свого шляху. Потім беріть досвід, практично якого получається. Якщо в тебе не вистачає грошей, не треба що то там думати. Іди до людини, у якої є гроші, і скажи, слухай, ну покажи мені свої дії, не болтовню, багатий папа, бідний папа. Покажи, що ти робиш, що у тебе лаве є, а в мене немає. Так і тут. Ідіть до того, хто нормував вагу.
Розумієте? І скажіть: "Блін, Володь, ну ти чешеш язиком, я не можу ухватиться за твої слова". Да и не ухватитесь это. Потому що, що вам не скажи, а ви не робите. От візьміть один железобетонний, кожен вам скаже, після вісімнадцятої не їм години. У мене після вісімнадцятої вода. Ніяка конфетка, ніяка это. А ви, ну ти даєш. Та нікому нічого не роздаю, просто почуйте. Я трошки раніше лягаю спати о восьмій годині. На голодний желудок. А утром вскакиваю, как фонтан, бо їсти хочеться. Розумієте? Ну, зранку, коли всі системи, поджелудочная, вот эти эндокринные, починають теж просипатися. Розумієте? То багато енергії, поживних речовин не потрібно. Тобто я вже обхитрив. Тепер, якщо я знаю, що в мене нарушений там углеводний обмін, жировий обмін, білковий, не думайте, що раз я толстий, то це в мене жировий обмін. Ні, воно все так переплутане. Розумієте? Лишні бока, все, там три обмена это. Да, тепер, значить, що робити? Ми беремо ніяких різких рухів. Розумієте? Тобто, а, почула легкі, легкоусвояємі вуглеводи, я відмовляюся від тістечок, цукерочок. Так, так не работает. Уже оце нельзя, і у вас внутрі поселяється такий черв'ячок. А може і змій, ото який е, Єву, Єву надурякав. Розумієте? І він там буде вами потихеньку, день і ніч кусати. Та ти не любиш. Кого це ти наслухалася, що е, відмовляєшся від е, ну, своїх ласощів? Тому хочеться, це хуже, чим болить. Обов'язково ця цукерочка, це тістечко повинне бути в холодильнику. Да, воно може там засохнути і ви не до... Но воно повинне бути. Очі повинні бачити, що ви не ущербна, що у вас не забрали нічого. Потім, шановні, значить, внутрі пішов дисбаланс, значить, ми в оточуємо нашому світі. Я не знаю там, що воно ем, не працює, чого не зжигається оці всі е, піщиця.
Но я можу вибудувати навколо себе железобетонний режим дня. Це називається дисципліна. Тобто прийом пищи о дев'ятій годині. Все. Всім до побачення. Мама приймає лічебне питання. Розумієте, нам трошки треба заспокоїтись. Нам трошки надо это. Значить, железобетонно. Дальше я казав, об'єм кулака – це не розтягнутий шлунок. Нам потрібно, щоб знутрі на ці наші внутрішні органи е, казали, мені тяжко, мені тяжко. Да. А воно буде так, коли ви свій шлунок, скажімо, будете тримати в нормальних геометричних розмірах. Ну цей шлунок, блін, він може десять літрів. Півасика з рибасиком, то десять літрів. А ось наш півлітровий е, желудок не розтягнутий. Понятно, рецептори тоді в шокі. Їх не хватає, вони не можуть просигналізувати мозгам: харе, харе, зупинись. Почули? Железобетонно, завтрак, обед и ужин. Не наїдайся, роби проміжки. Ну, не ходи, як корова та постоянно, жуй і ищи. Дальше, друзі. Чого ми молоді були, такого не було, а зараз вуса посиділи і у нас это метаболізм, обмін речовин. Воно сповільнюється. Розумієте? Тому наша задача рухатися. І саме класне – це насыщать организм кислородом и мозги. Тобто ходьба. Не надо начинать с бегом трусцой утром это. Мы разгоняем новий режим дня. Тобто часто їм, не відмовляюсь. А що їсти між основними прийомами пищи? Фрукти, ребята. Тепер, а овощі можна? Можна, но дивіться, яка лабада з этими овощами. У вас уже ослаблен жевательный аппарат. Височно-нижнечелюстной сустав слабый. А еще, якщо зуби карієсом поражені, все. Ви шматки такі відгризуєте від такого класного яблучка. Одне яблучко в день, забудь про е, докторів.
А ви на самом деле з'їли того яблучку половину, накидали кусків в шлунок, і цей, оці шматки, вони просто-напросто роздражають тяжесть. Тому беріть блендер, накидайте туди всі ці овощі, фрукти, делайте там орешки, гранат, да. Розумієте? І тоді беріть ложкою раз, два, три, і ви побачите, що після прийому, ну, клітчатки, то, вам не хочеться, бо шлунок уже сигналізує. Да, есть линия задержки между тем, как наповниться шлунок, він починає розтягуватися і сигналом в голову, що все, хватить. Так, друзі, значить, підітожуємо, бо дуже багато. Перше, железобетонно тримаємо прийоми пищи. Між ними, да, але це об'єм кулака. Між ними вставляємо овочі, фрукти, робимо там з орешками, з этими, но перебивайте блендером. Розумієте, що ви достатньо цієї клітковини. Далі. Не відмовляйтесь різко ні від чого. Понятно. Быстрые углеводы, белый хлеб, тістечка, тортики, это значит все спокійно. Тобто скажіть організму: дам, дам я тобі цю цукерочку. Ну, доїж до половини, затримай в полости рта. Далі. Е, шановні, в мене є ще такий прийомчик. Это. Е, значить, після вісімнадцятої я ото там не їм і раніше лягаю спати, раніше встаю. Дальше сон, сон, блін, боріться за нього. Е, по-друге, друзі, алкоголь. Алкоголь – це енергія, в першу чергу. І вона також е, влияє. Но саме головне, що ви теряєте контроль. Оцей розумний контроль, який ви вранці. Далі, хочеться з'їж, без розговорів. Отої злочинної їжі хочеться з'їжу. Так, я ще роблю перед прийомом пищи за півгодини води. Для чого? Щоб усі внутрішні органи наситились водою і вони були, скажімо так, бодренькі. Розумієте? Не хочеться їсти, я спокійно Уже можу не їсти. Как говорится, влюбився і забув про їду. Да? На начальному етапі надо отак триматися за ці фішки, завтрак, обід і ужин, і там половинчатий. Ще, друзі, одна фігня така. От многие говорят: э, Владимир Павлович, а якщо я не буду їсти там жиров, білков, в мене ж є свій жир. Друзі, отут ловушечка, знаєте в чому? Жири тяжко розщеплять. І так як ми не любимо напрягатися, так же і само наш організм, внутрішні органи, не хочуть напрягатися. І вони, знаєте, що роблять? Вони беруть і оцю м'язи, оцю білкову субстанцію розчиняють, тому що з білків можна добути вуглеводів. А потім, коли не стане оцих м'язових білків, тоді вони візьмуться за жир. І саме головне, да, буде знову енергія, глюкоза і плюс вода. Тобто, друзі, значить, білки не дають, жир, ну, не відкладаються жири. Це дають тільки углеводи. Ще що? Їмо білків вдосталь. Це сир, це м'ясо, це бобові. Розумієте? Тобто організм повинен нас перестраювати і брати матеріал не з себе, а з їди. Тобто ми беремо такий уклон на білкову їду. Жири, да, трошки е, беремо, но не животного происхождения, а растительного. Понял? Да? Вот такая ситуация. Тепер вистраиваємо зовнішню цю рівновагу. І, е, друзі, саме головне — це почуйте. дев'яносто відсотків лишнього веса не від хвороби, а від переїдання. Розумієте? Ось в цьому пастка. Значить, не переїдаємо. Для того, щоб мишці зберегти наші, фіззарядка. Ходимо, мышцы тут, турничок это, девочки отжимаются от пола на коленках. Понятно? Вот така вот ситуація. Ну а потім, коли ви, коли ви отримаєте перші результати, то добре, вже дзвонять, приходять клієнти, вас люблю, у вас все получится. Пока-пока.